Привіт, друзі! Ви коли-небудь собі задавали питання, чому ви не можете заробляти хоча б п'ятсот доларів на місяць? Сьогодні ми розберемо основні, бля, причини, чого ви такий бідняк і чого ви не можете заробляти хоча б п'ятсот доларів на місяць. І постараємося їх вирішити. Давайте розпочнімо. Відсутність чіткої мети. Якщо ви не маєте чіткої мети, ви ніколи до неї не дійдете, бо ви досі не будете знати, чого ви хочете від себе і від своєї мети. Тому почніть спочатку, вирішіть, що ви хочете досягнути, а потім вже починайте щось робити. Тоді у вас буде чіткий план, що, як робити і як досягнути своєї цілі. Знання – це сила, тому я бажаю, блядь, кожному інвестувати в себе, тому що якщо ви не будете інвестувати в себе, ви не будете знати ні хера. Тому почніть інвестувати в себе, в свій мозок, і тільки тоді ви зможете досягнути будь-якого успіху, будь-якої мети, яку ви собі маєте і яку ви хочете досягнути. Погане управління часом. Що це, блядь, значить? Це значить те, що ви тратите свій час впусту. Чому? Тому що замість того, щоб піти почитати книжку, ви йдете дивитися фільм якийсь там. Замість того, щоб почати працювати, йдете гуляти, якісь клуби, клуби, коротше, оце все забудьте. Якщо ви хочете справді досягнути чогось більшого, почніть з своєї дисципліни. Ваш час – це найголовніший ресурс, який у вас є. Тому вкладуйте свій час правильно і працюйте своєю головою вдома, а не ходіть гуляти, бухати і курити. Все. Ба. Страх невдачі. Багато хто з вас боїться ризикувати. Чому? Чому? Тому що ви не впевнені в собі. Якщо ви не будете впевнені в собі, ви ніколи не досягнете того, чого хочете. Ви не зможете правильно ставити пріоритети, правильно вибирати людей, тому що ви не будете впевнені в тих чи в своїх пріоритетах, чи в людях, які вас оточують. Почніть виставляти пріоритети і не боятися ризикувати. Не боїтесь вкладувати, не бійтесь програвати, не бійтесь тіряти гроші, просто робіть все можливе, аби спробувати, просто головне спробувати. Ось що саме головне. Визначення цілі. Спочатку ставте собі маленькі цілі і потім потихеньку досягайте їх. Як ви, коли ви вже будете досягати своїх маленьких, ставте трошки більші, трошки більші, трошки більші, трошки більші, потім вже, ну не знаю, блядь, до лам, лям долара в минуту, коротше. Так що починайте ставити цілі, це саме головне. І головне, ну, робіть собі план, як ці цілі досягнути. Не шкодуйте гроші на себе, на своє навчання. Це все найголовніше, що у вас є. Якщо у вас тут нічого нема, то в кармані у вас теж нічого не буде. Тому що саме головне – знання. Якщо ви без знань, ви нічого не досягнете в будь-якій сфері. Тому якщо ви хочете нормально заробляти і досягнути того, що ви мрієте, чи того, що ви хочете, ви маєте інвестувати в свої знання в першу чергу. Не всякі телефони, ноути і так далі. Це буде потім. Головне – це наша голова. Тому самі більші витрати мають бути куди? Правильно, в нашу голову.
Управління своїм часом. Використовуйте свій час правильно, інвестуйте його в навчання, інвестуйте його в дізнавання чогось нового, інвестуйте його в знайомствах з новими людьми. Ніколи не стійте на місці, завжди використовуйте свій час правильно, плануйте, розписуйте і робіть все, що можливо, щоб ви таке, знаєте, чотенько-чотенько все робили, у вас все було виконано. Плануйте, думайте і робіть. Перестаньте боятися невдачі, перестаньте їх боятися, тому що це найголовніший досвід в нашому житті. Невдачі дають такий досвід, який допоможе вам у всьому. Якщо ви один раз десь промахались, то інший раз вже не зробите так, ви вже зробите по-розумнішому. Значить, кожен раз, коли ви помиляєтеся або робите якусь невдачу, ви кожен раз навчаєтесь все більше і більше. Тому чим більше помилок, чим більше невдач, тим більш досвідченим ви стаєте. Перестаньте слухати інших. Це, напевно, одне із найважливіших, що є в нашому житті. Тому що ви постійно боїтесь чогось, осудження якогось, що вас хтось засудить, що ви робите щось не так. Насправді ви робите все, все правильно. Якщо за вашою спиною вас хтось обсуждає, хтось з вами там про вас глузує з вас, ну, коротше, всяке таке, просто, ну, натурі, якщо чесно, я б навіть не дивився на цих людей, тому що якщо вони про це говорять, значить вони, ну, не мають часу, не знаю, на, на щось розумне. Дайте доснять відео. Пожалуйста. Чому вас тривожать ці думки? Чому ви, блядь, дивитесь на думку інших? Дивіться на свою думку. Ваша думка – це головне. Якщо ви хочете це робити, робіть. Не дивіться на інших. Ви є одні, тому ці люди, які з вас насміхаються, вони, блядь, ну, рік з вами побудуть і все, і вони підуть від вас. А гроші, які ви могли заробити на цій темі, вони, на жаль, ніколи не вернуться. Думайте в першу чергу про себе, про свою сім'ю, про свою кар'єру і отакі <laughs> мотивацію. Знайди додаткове джерело доходу, пацан, алло, нахуй. Ти що, ебан? Якщо ви зараз працюєте на офіційній роботі, знаходьте собі якісь підробітки, якісь, не знаю, темки, мхумки, схемки і так далі, і розвивайтесь потихеньку в іншій сфері, в сфері інтернет. Інвестуйте, інвестуйте в всякі акції, інвестуйте в біткоін, біткоін, криптовалюта, криптовалютчик. Почніть малий бізнес. Обов'язково мати великий проект, щоб почати багато заробляти. Почніть просто з маленького проекту, який в подальшому зможе розростатися, в подальшому може ставати більшим, більш успішним, робити більше команди, більше об'єми і тому подібне. Скажу так, що навіть на моєму прикладу це правда. Я, ми починали з повного нуля, і зараз в наших командах більше шести тисяч чоловік. ВІП роблять там біля чотирьох тисяч доларів на місяць, і типу, я рахую, що це великий результат за такий короткий термін. Тому просто починайте з чогось малого, і це мале потім стане насправді дуже великим.
Ведіть облік своїх фінансів, тому що якщо ви не будете вести облік своїх фінансів, ви ніколи не зрозумієте, куди ви тратите гроші впусту, куди ви не витрачаєте їх в якесь нормальне діло, в якесь хороше. Ну і просто дивіться на свої розходи, якщо ваші розходи більші, ніж доходи, ну мені вас шкода. Отже, якщо ви хочете вийти на дохід хоча б п'ятсот доларів в місяць, послухайте ці поради, або, не знаю, напишіть свої поради в коментарі, які допомогли вам вийти хоча б на такий дохід. Хочу сказати, що п'ятсот доларів в теперішньому світі це майже нічого, це навіть не можна, не знаю, поїхати кудись в інше місто, якийсь Київ, поїхати відпочити нормально. Ну, тому я вважаю, що п'ятсот доларів має заробляти кожен. Зараз тим більш ті, що більш прошарені в інеті, вони можуть заробляти від п'ятисот і, ну, не знаю, до десяток тисяч, сотні тисяч доларів. Тому я вважаю, що в кожен може, просто не кожен хоче, бля. Кто не хочет этого делать, но нужно. Нужно, пацантре, надо. Так, все, любі підписники, давайте, гарного вам дня, мотивації, е, багатих мужиків вам, гарних дівчат і вообще всього найкращого. Я думаю, ось якісь поради мінімальні вам допомогли або допоможуть, тому, ну, такого, послухайте, я думаю, ви щось з цього пізнали, і тому ось так. Все, пацантре, давайте.
All of your friends have been here for too.